Я хочу поділитися з вами своїми думками про те, чого ми прагнемо найбільше сьогодні. Це перемога. Перемога не тільки на полі бою, а й перемога наших мрій, нашої сили, нашого бажання бути вільними та незалежними. Ми живемо в час, коли випробування стають частиною нашого життя. Кожен день ми бачимо, чуємо та відчуваємо новини, які не залишають нас байдужими. Але саме ці труднощі роблять нас сильнішими. Я, як учениця, усвідомлюю, що мої знання та наполеглива праця – це також частина цієї боротьби. Освіта – це також фронт. Кожен урок, кожен зошит, кожне завдання наближають нас до кращого майбутнього. Ми прагнемо перемоги в кожній справі, за яку беремося. Навіть у найменших досягненнях ми будуємо підґрунтя для великої перемоги. Мої однокласники і я вчимося не просто для оцінок. Ми вчимося для того, щоб одного дня зробити нашу країну сильнішою. У кожному серці палає бажання бути частиною цієї перемоги. Наші герої боронять Україну на передовій, і це дає нам силу боротися тут, на своєму місці. Ми маємо бути достойними їхньої відваги. Я вірю, що кожен з нас зробить свій внесок у спільну перемогу. Прагнемо миру, прагнемо перемоги, прагнемо того дня, коли в нашій країні знову запанує спокій і радість. Сьогодні ми не лише мріємо, ми діємо. Кожен крок, кожна дія наближає нас до того, що все давно стало нашою спільною метою перемоги. Вірю, що цей день обов'язково настане, і коли він настане, ми будемо пишатися тим, що ніколи не здавалися. З повагою, учениця Краматорського вищого професійного училища Денисенко Марина.